Так, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. З ноутбука знятий, ідеально справно працює. Ось модель його написано. Ось покажу з всіх сторін. Тут припаяна нікелева лента точковою зваркою. Тут так само, от вона. Ідеально все. Ємність в нього дві тисячі чотириста вісімнадцять міліампер. Навантаженням, навантажувачем десять ампер витримує. І не просідає до трьох вольт. Ось така ємність. Samsung, оригінал, вага його. От що. Ви бачили, що це оригінал. От сорок сім грам майже. Ось. Ось такий акумулятор, одна штука є. Samsung розового кольору. Високотоковий, десять ампер витримав.